Вдячність та шана від військової родини. У Франківську вручили ордени полеглого воїна сім'ям трьох загиблих захисників із 33-ї окремої механізованої бригади.
Ці люди насправді справжні чоловіки, які так чи інакше в складних умовах згодилися захищати в першу чергу своїх рідних і близьких, будинки і, відповідно, в цілому захищати державу Україну і незалежність і свободу. Зараз ми знаходимося на самому складному напрямку, тримаємо оборону поблизу населеного пункту Курахова Донецької області. Наша східна частина, наша східна фортеця.
Михайло Гулій, Володимир Ярема та Роман Кабишев. Сьогодні почесні відзнаки цих воїнів отримують їхні найрідніші. Мати Романа, пані Ярослава, пригадує, син вирішив боронити країну від ворога і сам мобілізувався. А торік у грудні пропав безвісти біля Роботиного. Тіло вбитого захисника забрали окупанти і повернули лише через півроку.
Загинув 13 грудня, мені сповіщення прийшло. Безвісті був пропавший, аж ДНК зійшлося, подзвонили мені у вересні. Пішов захищати Україну, а каже, хто як не ми. Пішли з батьком двоє. Він служив, молодший сержант. Отаке похоронили. Слава Богу, що віддали тіло, що маю де піти помолитися.
Церемонія вручення відомчих нагород відбулася у парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового.
Коли військові частини за своєю ініціативою вручають, по суті, відзнаку командира військової частини родинам своїх загиблих воїнів. Це, знаєте, шана, це повага, це свідчить про те, що командування частини пам'ятає своїх героїв і користається любою нагодою так от приїхати, не тільки вручити відзнаку, а поспілкуватися, розказати, як служив, як, з які, можливо, обставини, то, що можна розказати. З одного боку, це панахида за загиблими героями, а з другого боку, це, знаєте, то, що об'єднує нас всіх в такій пам'ятній скорботі.
До слова, такий захід у Франківську відбувається уже не вперше. Ордени полеглого воїна вручали рідним загиблих прикарпатців і 3 місяці тому. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.